Друзі, всім привіт! Ви на каналі Квітковий бізнес. З вами ваша Марта. Сьогодні сімнадцяте вересня. Давно не знімала відео, тому що була насправді дуже зайнята. За цей період часу здійснилася моя маленька мрія. Ми відкрили свій квітковий магазин. Магазин називається «Дача». Його я вам обов'язково покажу трішечки пізніше в наступних відео. Я думаю, у мене ще буде час для цього. А зараз покажу теплицю магазин, яка у нас збудована спеціально для продажу вуличних рослин, для підвісних кашпо і так далі. Вона знаходиться на задньому дворі магазину. Дуже зручно, так як можна прийти, обрати собі потрібні рослинки. Тут їм чудове місце для того, щоб вони гарно себе почували. Швиденько пробіжусь по стелажикам, покажу асортимент, що у нас є. У нас є в наявності хвойні рослинки, такі як туйка Смарагд Голд жовтенька, зелененька. Також у нас є такі кулеподібні, також зелененькі та жовтенькі даніки. Також у нас тут є на продаж такі чудові рослинки, як хризантема низькоросла, ось така різна кольорова гамма в дев'ятнадцятому горщику. Ціна їхня по сто двадцять гривень. Друзі, рекомендую, дуже крутезні хризантемки. Живці цих хризантемок ми продавали весною. Також можна буде, кому цікаво, придбати їх також наступної весни. Ось така кольорова гама. Також будуть в наявності і високорослі хризантемки. Вони ще не квітнуть, але обов'язково, коли зацвітуть, покажу трішечки пізніше. Також сьогодні отримали партію примули Геркулес. Ось подивіться, яка кількість її тут у нас є на цьому стелажику. Також ще на іншому стелажі у нас є примула Геркулес. Це така крупноквіткова примула. Вона якраз зацвітає до такого свята, як День Валентина та восьме березня. Вона у нас в касетах по сортам. Кому потрібно міксами, друзі, також складемо. Ось так виглядає її розсада. Дуже гарної якості, свіженька. Ціна за таку рослинку складає нуль двадцять п'ять євроцентів. Також, друзі, будемо рахувати сто п'ятдесят гривень доставку однієї касети.
Також трішки пройдемося по цибульковим, що маємо зараз в наявності. Це крокус великоквітковий. Маю зараз в наявності такі сорти, як Flower Record і Жанна Дарк. Цибулини дуже гарної якості, ось такі великі. Зараз в наявності білий по кольору та фіолетовий. Ситуація з тюльпанами в цьому році надзвичайно складна, так як в цьому році вже другий рік поспіль не врожай, так як було затоплення в Нідерландах і велика частина врожаю вона просто згнила. Тому із замовлених прийшло насправді двадцять-тридцять відсотків і по значно, за значно вищою ціною. Невелику кількість все ж таки цибулькових тюльпанчиків маю на продаж. Цибулина гарної якості, розміром дванадцять плюс. Які сорти, вся, весь перелік є в групі з цінами. Зараз також швиденько пройдемося. Кого немає в групі, покажу, які є сорти, такі як Milkshake, Stronghold, сі сі, Fabio, Columbus, White Master, Fabio Yellow, Mango Charm, Bella Blues, Кобла, Буліт, Негліже, Крем Фреш. Ось такої якості цибулька. Ціна за одну таку цибулинку складає двадцять гривень. Кому, друзі, потрібно ящиком, то ціни в євроцентах в групі. І ціна на крокус п'ятнадцять гривень, кому від ста штук по дванадцять гривень. Цибульки надзвичайно гарні, великі, здорові, рекомендую. На наступному тижні планую ще отримати одну партію тюльпанчиків, а також додатково ще має бути два сорти крокуси і, друзі, гіацинти. Кому цікаво, залишайтесь з нами. З вами була ваша Марта. Усім до зустрічі у наступних відео. Усім пока-пока!